Вітаю, друзі, слава Україні! От знаєте, згадалася мені сьогодні така стара карикатура Володимира Костирка, чудового львівського художника з давнього нашого львівського поступу, і підписи під нею. Наша влада буде страшною, тому що буде дурною. Дивлюся на дії представників цієї влади, слухаю їхні заяви і розумію весь глибинний зміст того колишнього дотипу. Дотипу, знаєте, навіть важко сказати. Сміх крізь сльози. От зараз, особливо зараз, реально сміх крізь сльози, тому що це починає бути дійсно страшно від убивчої тупості такої поведінки. І що особливо страшно, от просто наростаючий шквал тупих дурних заяв. Вони можуть бути просто безвідповідальні, але вони дуже часто ніби умисно спрямовані в якусь певну точку, де вони точно викличуть негативні певні явища для України. Тупих дій, абсолютно провокативних демаршів. Цього стає все більше. І в якийсь момент, коли починає бути ну дійсно не по собі, рука ніби автоматично тягнеться до стоп-крана. А стоп-крана нема. Все, зрізали, викинули. Тій владі стоп-кран не потрібний. Ні в вигляді громадянського суспільства, ні в вигляді опозиції, ні в вигляді вільної преси, ні в вигляді будь-яких інших методів, які можуть зупинити дурість. А дурість, на превеликий жаль, убиває. Ну, але перед тим, як перейти далі вже до нашої розмови, ну, я взагалі думав, що вона буде сьогодні трошки такою з гумором, тому що насправді почати хочу з одної теми, яка, ну, викликає хіба що гуморичний регіт для початку, потім ні. Але дальше, дальше почав назбирувати, про що ж говорити, і мені стало якось зовсім не смішно, тому сміху сьогодні не буде. А що буде? Буде розмова про те, як не можна працювати і жити в країні, якщо ви хочете її зберегти. Але перед тим, як перейти до нашої основної теми, до її розбору, як завжди, коротеньких кілька зауважень. Основне, буду дуже вдячний всім, якщо ви ще не підписалися на мій YouTube і на мій Telegram-канали, буду вдячний за підписку. І так само, я завжди прошу про моральну підтримку. Я не прошу донатів, я вважаю, що це під час війни для мене, принаймні, це не, неприйнятно. Але я завжди прошу, якщо ви поділяєте мої погляди і те, що я говорю, якщо ви це підтримуєте, то я буду дуже дякувати і за ваші поширення, е, рекомендації, посилання, коментарі, вподобайки тощо. Це, крім всього іншого, ще й стимулює YouTube ширше розганяти цей матеріал, цей контент і вище його піднімати в стрічці рекомендацій. От така коротесенький вступ. Відволікся трошечки, а тепер вертаємося до подій. Ну, перша подія – це дійсно Весело ж в нашому дурдомі живеться. Ой, весело. Значить, новина, в яку я, почувши її, ну, побачив спочатку в Телеграм, сказав, ну, хлопці, слухайте, я розумію, що наша влада і дурна, і все, і вони вже творять що завгодно, але вже такого бути не може. Ну, от не може, нащо вже розганяти чужі фейки? Після того пішов, порився. Виявляється, нема того дна, яке б наша влада не пробила, і нема того нижнього плінтусу, з-під якого би хтось знизу не постукав. Цього разу з-під плінтусу постукав міністр закордонних справ Кулеба. Він вирішив, що колись же ж президент сам, Віктор Андрійович Ющенко, дуже любив бджіл. Кулеба теж вирішив поробити, полюбити бджоли. Ну, не думаю, щоб самих бджіл, а трошечки якусь тупість, яку можна було навколо них зморозити. Як це можна було зробити, я не знаю, але ем зе ес розгортає міжнародну, боже, добре, що ж не міжгалактичну акцію «Мед мінних полів». От знаєте, якби автором цієї ідеї був пес Патрон, я би сказав, ні, ну нормально, для нього, що поробиш, він, звичайно, лапочка, він дуже хороший, він дуже мудрий, але ну, для нього така ідея нормальна. Автор, міністр закордонних справ, пан Кулеба. Виявляється, туди вже Де Ес Ен Ес приплели, туди вже приплітають інші органи, це вже схвалено, підтримано, ну, не знаю, офіційно, неофіційно, підтримано Кабінетом міністрів України. Я так розумію, що, напевне, це вже встигли занести Володимиру Зеленському, нашому зеленому сонечку. Йому, напевне, це сподобалося, тому що інакше би Кулеба не посмів щось таке говорити. Ні, ну, може, Єрмаку тільки занесли. Цього, в принципі, достатньо. Там підключені і якісь креативні агентства, і компанія «Кернел», є така, олійними продукціями займається, вона в великий скандал ввійшла. Це Веревського, наскільки я пригадую, колишнього депутата, який там один з тих лобістів латифундистських законів і тому подібне. Він зараз попався на дуже серйозному скандалі в Польщі, коли вони там виходили, фактично обвалили відповідний фондовий ринок один, саме по аграрній продукції, і викликали дуже стійку зневіру до України. Там образа дуже серйозна, українцям були готові відкрити двері на відповідних біржах, готові були приймати на особливих умовах. Ну, тепер вже я бачив, читав спеціально ті статті, я трошки цікавлюся економікою, тепер завдяки цій е, компанії ставлення до українського бізнесу, ну, м'яко кажучи, сильно погіршилося, тому що довіра зникла. Ну, але мова не по Кернел. Те, що вона зараз виринула в цій ідіотичній історії, ну, мене якось не особливо й дивує. Так от, Знаєте, в чому суть цієї абсолютно ідіотської ідеї? У нас є різні мінні поля, у нас є заміновані території. Вони говорять взагалі про заміновані території, які, очевидно, передбачають і ті, які є в районі фронту безпосередньо, перед нашими військами, і ті, які є позаду, і які забиті, завалені різними вибуховими там пристроями, снарядами нерозірваними і всім іншим. І куди поспішати з розмінуванням? Вони що пропонують? Запустити дрони. Нам армії дронів бракує, а тут велику армію дронів, в яких замість е, гранат, замість бомб прикріплювати спеціальні сівалки, які з повітря на ті заміновані території будуть висипати насіння медоносних різних трав і квітів. І потім поряд з тими замінованими територіями виставляти пасіки, і звідти будуть летіти бджоли, збирати мед з цих замінованих полів, і після того цей мед, наші, так і написано в повідомленнях офіційних, наші дипломати будуть носити на всі зустрічі, на всі наради, скрізь будуть його роздавати і будуть його продавати, і будуть таким чином збирати гроші на потужне розмінування України. Все, хлобись. Ще раз, це не жарт, це не анекдот, це не фейк, не московська якась провокація. Це реально Міністерство закордонних справ, підтримане урядом і точно підтримане зеленою опою. Знаєте, напевно, якщо треба було знайти якийсь спосіб, як себе показати якомога більшими ідіотами, це дійсно нагрузити баночками з медом наших послів на всі заходи, на все. Прийом президента там Французької республіки чи десь. Наш посол іде і веде, несе з собою авоську банок з медом, роздати всім послам. Тому що така директива буде з міністерства, посол не має права її не виконати, він муситиме звітувати за це. Ви розумієте, до якого маразму це все доводять? Господи, бережи Україну від такого захисту. Мені нагадалося історичний один факт. Він, звичайно, не дотягує до ідеї Кулеби і, ну, я так думаю, опівської ідеї, мабуть, звідти все-таки прийшов. Але Кулеба все-таки тільки виконавець, він же ж не є повним ідіотом. Так от, мені нагадалося, був такий Людовик Баварський. Ну, ви всі знаєте, Нойшванштайн, з якого потім передерли для Діснею оцей знаменитий замок, все прекрасно. Людина неймовірна, просто неймовірна. Але ідеї в нього в голові були десь такі, як в нашої зеленої влади. Коли закінчилися гроші в бюджеті, тому що він їх всі витрачав на велике будівництво. О, господи, які аналогії. В нього хоч гарний слід залишився після його будівництва, а після наших тільки ями лишаються. Так от, він зібрав своїх міністрів і віддав їм наказ піти, зібрати всіх бандитів, які є в Баварському королівстві, їх добре підготувати, відправити Францію, щоб вони там організовано ограбували французькі банки і принесли гроші до баварської скарбниці.
Слухайте, після того десь дуже скоро все-таки відбувся певний переворот двірцевий після цієї, саме після цієї ідеї. І Людовіка Баварського, прекрасно милу людину, посадили до психічної лікарні, психіатричної. Він там якийсь час побув, а потім його раптом з його лікарем разом знайшли утопленими. От, знаєте, якось тоді не сприйнялося в Баварському королівстві от такі геніальні ідеї. В нашому королівстві якось зеленому це все сприймається. Але, а зараз буду псувати нам нас, вам настрій гірше. В цей самий час, коли Міністерство закордонних справ виходить з цією бредовою ідеєю, в Хорватії відбувається підготовка до міжнародної конференції з питань розмінування. Неймовірно важлива річ для України. Там точно будуть говорити про Україну. Не тільки Хорватії ще теж багато мінних полів від тої старої війни, це десятиліттям розміновується. Але про Україну будуть говорити в першу чергу. Про методи, про способи, про пошуки фінансування. І на такі е, заходи потрібно приходити з чітким поясненням законодавчого і організаційного забезпечення процесу. Без цього там робити нічого. Так от, туди мала поїхати пані Ірина Фріз. Знаєте, хто така? Вона е, була колись міністром, а до того вона була авторкою в попередньому скликанні якраз закону про е, гуманітарне розмінування. Не Зеленського розмінування півдня і відкриття дороги для доступу, а саме про гуманітарне розмінування. Нормальний закон, він, до речі, пройшов міжнародну експертизу, її добре знають, тому її запросили на цю конференцію. Вона мала представити законодавчі норми, в якому законодавчому полі буде працювати з Україною. Так от, є дехто Стефанчук, який заблокував їй виїзд, він їй не підписав відрядження, а зараз же ж Зеленський видав антиконституційний, до речі, указ, абсолютно антиконституційний, який забороняє е, всім представникам влади без персональних дозволів там відповідного вищого начальства покидати територію України, в тому числі і жінкам. От всі жінки можуть, а жінки-депутатки не можуть поїхати на конференцію, де треба відстоювати інтерес України. Зате знаєте, що там буде на цій конференції? Туди ж поїдуть чиновники. До речі, депутати від опозиції їздять на всі міжнародні заходи тільки за свій кошт. Вони не беруть державного кошту. Слуги їздять, наскільки я знаю, за державний. Чиновники за державний. Е, міністри за неймовірні гроші літають там суперджетами і всім іншим. Он один Шмигаль, що відзначить. Ну, Зеленський той взагалі, як там система ігор, забезпечення ігор під час польоту в його новому літаку, відновленому літаку і тому подібне. Але туди поїдуть за державні грубі гроші наші чиновники. І замість того, щоб представити нормальну картину, вони будуть розказувати там, а вони не зможуть не розказати про це. Їм буде наказ, вони будуть за це звітувати, так само, як і дипломати, про мед з мінних полів.
Все, заливаємо воду. Це означає, що, ну, принаймні на два роки запуск нормальної програми міжнародного фінансування і міжнародної підтримки потужного розмінування в Україні точно відкладеться. Я трошки знаю, як ці всі системи працюють. Коли ви показуєте всім, що ви ідіоти, то там відходять бік і кажуть, ну слухайте, ви трошки підлікуєтеся, а потім ми наступний раз до вас зайдемо. От така історія. Я ж від себе можу єдине, що зробити один маленький жест, зараз вже дійсно доброзичливе, хороше і гарне. Е, один наш військовий після поранення повернувся до своєї пасіки. <clears throat> Він добре знайомий з дуже нашим прекрасним, крутим експертом Віктором Бобренком. І я не знаю, чи його можна ім'я називати, це все-таки прикордоння поряд з Рашистаном, і тому не називаю, але е, от Віктор Бобренко йому десь порадив певних експертів і все. І цей військовий нам розіслав отим експертам, які йому подобаються, отим блогерам, які йому подобаються, розіслав банки з медом своєї пасіки. Мед від військових, слухайте, я неймовірно вдячний. При всьому моєму діабеті я все одно чуть-чуть потрошечки можу капельку спробувати. Я відчуваю отам людську душу. В тому, що творить наша влада, нема душі. На жаль, і розуму немає. Взагалі нічого немає. Є тільки якісь шкідливі речі, як навмисно, як зробити так, щоб зашкодити Україні. Добре, пройшли ми Кулебу, ну, ще раз кажу, з опою, очевидно. Ідемо до дорогого нашого зеленого сонечка. Так от, ми не встигли відійти від скандалу в дружній Румунії, коли Володимир Зеленський влаштував демарш. Воно ж таке чутливе, раниме. Борони Боже, там одна дурна бабка є в тому парламенті румунському, яка там на Путіна повністю, та їй б свої депутати власні би виштовхали з парламенту. Абсолютна більшість парламенту підтримує Україну, не дали б їй там нічого зробити. Ну, хтось би підняв там би якийсь плакатик там за Росію проти України. Володимир Олександрович, я про це вже казав, зробив демарш, відмовився виступати за годину до початку виступу. Ви уявляєте собі наслідки і все інше. Так от, ми ще з цього не встигли відійти, прилетіло з Румунії дві нові заяви. Перша. Зе взагалі до кінця на всіх запутав з тим, чи він піде на вибори, чи він не піде на вибори другий термін. От коли він йшов взагалі до влади на початку, то він же ж нам клявся, що на другий термін не буде висуватися. Потім, потім другий раз ще добавив, що якщо не зможе закінчити війну, то піде. Ні, не на другий термін піде, у відставку піде, нехай інший тоді візьме на себе відповідальність. От ми маємо перші дві заяви. На другий термін не йду, а можливо й першого терміна не добуду, якщо не закінчу війну. І от зараз він з Румунії робить заяву, що він піде, Але не з посади президента, а піде на другий термін, якщо не закінчить війну. Так ти йдеш, коли ти йдеш з посади, коли не закінчиш війну, чи ти йдеш на другий термін, коли ти не закінчиш війну? Вибачте, щось, щось воно тут не грає. От тим більше, що якщо врахувати, що е, під час воєнного стану ще й не можна проводити вибори, а він же ж каже, що він під час війни він буде обиратися. Як ти будеш обиратися, якщо не можна? Він, до речі, весь час плутає воєнний стан і стан війни. Він під час війни став президентом, я хочу так нагадати. Ну, менше з тим, з цією плутаниною. Але таке відчуття, що він нас заганяє в якусь пастку якихось кривих оцих звивин, цих думок, де щось там дуже не в порядку. Я розумію, в нього, мабуть, не в порядку, але він нас під це підганяє. І от мені стає трошки страшно. Слухайте, оця людина є верховним головнокомандувачем. Він віддає накази головнокомандувачу Залужному, який той змушений якимось чином втілювати, спаси Господи, ви вже бачили те, що відбувалося навколо Бахмута, який так і не був реальною фортецею, скільки там людей полягло тільки за те, що комусь Сталінграду захотілося все. І от тут отака каша. Знаєте, мої часи, коли я дуже хотів колись в молодості, я хотів стати медиком і психологом або психіатром. От в ті мої часи я знаю, що коли така каша в голові, коли права півкуля говорить щось протилежне до того, що тобі говорить ліва півкуля, взагалі-то викликали лікаря. У нас трошки щось помінялося. У нас в такій ситуації викликають соціологів. Прийшли соціологи, серйозне агентство, я їм вірю, Центр Разумкова, чому я маю їм не вірити? І от вони кажуть, що в Зеленського найвищий персональний рівень довіри. Ні, серед інституцій він сьомий, але це, на це не купується. Там Збройні сили України, там пару інститутів, там просто посада президента сьома. А серед людей в Україні, от з цією кашею, з цим всім, він перший. А далі я дивлюся, а хто йде за ним? А два наступні з неймовірним балансом довіри проти недовіри. Неймовірним, там по сімдесят-шістдесят відсотків. Ідуть ким? Слухайте, більша половина українців скажуть, хуй з ким? Ну, мабуть, його показують на цьому, на земарафоні, мабуть, так, я не знаю. Але, ну, слухайте, ну це якось, м'яко кажучи, трошки по-дурному виглядає. Пригадуєте, Кім, як він там хихотів, коли йшов і показував розгромлений, де десятки жертв було, будинок обладміністрації. Знаєте, якось мені трошки не по собі. От зараз в цій ситуації другий Кім, невідомо з якої радості, третій Притула. Слухайте, скільки треба плюнути в очі людям, скільки треба їм збрехати, щоб вийти в першу трійку, в першу трійку з супутниками оцими, спартанами на двісті п'ятдесят процентів дорожчими від реальних, на триста процентів дорожчими там тепловізорами і іншими речима, щоби попасти в трійку лідерів довіри.
Все. В мене виникає відчуття, що санітарів кликати не треба, їх не вистачить. Проблема зі суспільством. Тому що, ще раз кажу, це не електоральні симпатії, вони можуть перевернутися з ніг на голову. Але це питання довіри, кому вірить суспільство. Як? Не знаю. Пороба. В нашому дурдомі щось не дуже добре, мабуть, робиться. Ну і ще одна заява, теж в Румунії, яка мене просто вибила з колії. Оте як так, знаєте, прочитав її, сів і думаю, а що сіє значить? Значить, зе встиг в Румунії заявити, що війна вийшла на кінцеву стадію. Стоп. Як це на кінцеву стадію? Я розумію, кінцева стадія, <clears throat> коли наші війська перейшли Кримський перешийок і заходять на територію Кримського півострова. Так, я розумію, це кінцева стадія. Я розумію, коли оточили Донецьк і Луганськ, і вже туди заходимо, і ворог втікає, а не наступає і не перегруповується. Так, це кінцева стадія. Так, вона може бути важка. Він каже, от це буде кінцева стадія, я не знаю, коли вона закінчиться, але це кінцева стадія. Слухайте, взагалі-то у нас зараз дуже і дуже проміжна стадія. Тут одне з двох. Або це знову оте, що винесене в епіграф і в заголовок нашого відео, або, або він знає про якісь інші обставини, яких нам не суджено знати. Тому що от прем'єр Австрії, який слідкує за певними тенденціями, який є певним контактером, він і з Москвою ще підтримує якісь контакти, і з Ердоганом, і з іншими, він каже, що треба зараз швидко повертатися до стамбульського варіанту переговорів. Це того, де Путін висунув шість пунктів ультиматуму, а наші на всі шість фактично погодилися. Ну, на п'ять погодилися, а шостий так ніби, символічно ніби ні. Це була найбільша зрада, пригадуєте, Арахамія, березень місяць, стамбульські переговори. От зараз прем'єр, канцлер Австрії, вибачаюсь, каже, що це треба зараз на це виходити. Чомусь він би сам так казав. Слухайте, канцлер Австрії, попередник його, вже їздив колись до Москви, вже пробував щось переконати Путіна, пробував щось з Зеленським проконсультуватися. Він контактер. Канцлер Австрії займається контактами подібними. Він це вміє робити. І в даному випадку, можливо, Зеленський має завершальну стадію не перемогу, а щось інше. Мирний план Зеленського не передбачає перемоги. От бачите, зараз він, він не знає, коли закінчиться війна, каже, але стадія у нас вже визнач... завершальна, він вже це визначив. першого вересня він казав навпаки, що війна буде в кінці цього року, до кінця цього року закінчиться, а про стадію якось мовчав. Слухайте, якось так раптом, знаєте, оцей клепсидра є, годинник піщаний, був так, раптом перевернувся так, почало сипатися в другий бік. Щось нехорошо, там нехорошо, ой, нехорошо. Добре, пройшли ми про цю всю історію, ну, а зараз вже дурдом, який вже дуже неприємний, дуже жорсткий і дуже брудний.
Я вже писав, описував в окремому записі оту гидотну ситуацію з змінами до бюджету. Там Арахамія знову заявляв, що вимагати на гроші на армію – це популізм. Ми це вже чули. Ми вже чули це від Гетьманцева перед двадцять четвертим лютого. Це популізм вимагати гроші на дофінансування армії. Але тут Арахамія додав, це популізм, але ті, хто вимагають додати щось для Зе Се У, не дають нам фінансувати оборону. Стоп, як це? Взагалі-то опозиція вимагала ті зайві гроші кинути на оборону якраз, на Збройні Сили України. А Арахамія сотовариші їх пустили на дерибан. Дуже великі гроші, майже третина всієї суми. І тут виявляється, ті, хто просять дати на оборону, заважають дати на оборону. Але це все популізм. Стоп, що там в голові твориться? Я трошки не розумію, але твориться щось нехороше, правда? А воно нехороше особливо для держави. Ще одна історія. Я сьогодні шукав щось інше. З ким там і як спілкувалися слуги Великобританії, але зараз про це ще встигну сказати. Але наскочив, не наскочив про там нічого, там взагалі сайт порожній, але там заява хвалебна, радісна Олени Шуляк. Ми виділили армії додаткові триста мільярдів. Так, ви триста мільярдів виділили. Ви їх повісили на наступні покоління, ну чи ще на наше покоління. Це боргові зобов'язання, це виключно боргові кошти. Це не подаровані нам кимось, це не зароблені, це не сплачені з бюджету. Але на армію там була потреба в двісті п'ятдесят мільярдів. Чітко міністр оборони, вони ж йому вірять, я ні, а вони вірять, сказав, що на потреби оборони потрібно кров з носа двісті п'ятдесят мільярдів, інакше не виживемо з тих трьохсот, які вони виділяють. Але вони виділили двісті одинадцять мільярдів, а вся опозиція, яку так звинувачує Арахамія, вимагала, щоб було двісті п'ятдесят мільярдів на, на оборону, а на дерибан трошечки поскромнічайте. Так от, всієї суми, яку вони виділяють, майже третина йде на розкрадання, але <clears throat> для народу, який раптом якогось дива читає партійний сайт слуг Зеленського, я думаю, що крім мене його ніхто не прочитав, не дивився. Ну, наприклад, ну, принаймні дуже-дуже тривалий час. Так от, е- я думаю, що для цього народу якраз мало би підійти, ну, для виборців Зеленського принаймні, що це всі триста на оборону. Ще раз кажу, третина на дерибан там. Отака історія. Ще одна історія, яка, ну, м'яко кажучи, трошечки, ну, викликає оскомину і теж острах. Зеленський зумів вже два рази зіпсувати стосунки наші з Великобританією. Це ключовий наш партнер після С Ш А. Неймовірно важливий. Та він з усіма ключовими псує зараз дуже посилено стосунки. Так от, Стефанчук, від якого пре хамством і провокаціями, і відвертим шкідництвом, зараз знову добавив, він демонстр... вони там з Данілом разом стараються. Так от, щодо міжнародних відряджень, без яких, ще раз кажу, навіть жінки-депутатки не можуть покинути країну внаслідок антиконституційного указу Зеленського. Так от, Стефанчук заблокував відрядження заступниці керівника фракції Є С, яка була офіційно запрошена на з'їзд дружньої партії консерваторів Великобританії. Консервативна партія, правляча партія, яка всьому Україні допомагає. Основний і єдиний партнер України в Великобританії, тільки консервативна партія. Що зробив Стефанчук? Він заблокував. Добре, що Порошенко через страшні демарші скандинавів на цей момент уже був у Швеції, проводив переговори, про це був окремий запис, і звідти зміг сам приїхати до Великобританії і погасити скандал. Тому що це скандал. А тепер слухайте уважно. Є там їхні конкуренти, які дуже жорстко, як правило, не дуже коректно критикують консерваторів. Дуже-дуже негарно критикують часто. Зокрема, критикують за підтримку України. Дуже сильно критикують. І на з'їзд партії лейбористів, як ви думаєте, хто поїхали? Отакою килимковою доріжкою аж до кордону розстелив він Стефанчук делегація слуг Зеленського до партії, яка є, ну, прямими противниками, ворогами наших друзів. Ні, туди теж треба їхати, тільки коли ви зробили скандал з консерваторами, посилати своїх на з'їзд їхніх конкурентів, ну, слухайте, ну це плювок в очі нашим друзям. Там, там тьфу-тьфу-тьфу, зараз не найгірша ситуація у лейбористів, тому що нинішній новий їхній лідер, зараз гляну, Кір Стармер, він, він коректніший. Попередній лідер партії натворив. Він стопроцентні російський наратив розганяв. Абсолютно проти український. Абсолютно. Ну, просто навіть цитувати гидко. Так от, Кір Стармер після того, як попередник Джеремі Корбін заглетів на антисемітських скандалах, расистських виступах і тому інше всяке, його таки мусили зняти з керівника партії, цей веде нормальну позицію. Він говорить про підтримку України, тільки в партії є проблема, тому що насправді Джеремі Корбін сьогодні, мені здається, контролює симпатії більшої половини партії, ніж поміркований, розумний, спокійний Кір Стармер. І от саме, я так дивився на фотографії, я не впевнений, не дуже чітко, але мені здається, що делегація слуг на тих фотографіях саме з Джеремі Корбіном, ворогом України, дуже гарно тусуються. Як це в нас називалося колись теж в моїй рідній Галичині? Свій до свого про своє. Ну, про психоделічний випадок навколо ка бе «Промінь» я навіть говорити соромлюся, це є жах. Це Зеленський робив заяви, як має розвиватися українська оборонна промисловість, в той самий день прийшла туди підопічна Писаренка, Портнова і підтримувана Хомутинником, голова Держаудитслужби, блокувати підприємство, коли вже це було заборонено робити постановою Верховної Ради. Більше того, після того, як вона е, туди прийшла, звернення ка бе «Промінь» до уряду. Уряд, який кричить, ми будемо все робити, ідіть до нас з інвестиціями, а він так, ну, а, туди дивиться Шмигаль, все, а я нічого не знаю, нічого не бачу, нічого не чую, нікому нічого не скажу. Слухайте, ну це дурдом? Дурдом, звичайно. Ну, така історія. Але хотів би думати, що на тому все закінчилось. Та ні, Володимир Олександрович наш поїхав ще до Брюсселя. Мало нам факапів було по всіх інших місцях. Він там об'явився на Рамштайні. Ще не знаю наслідків, дуже надіюсь, що не буде зла. Там говорять, що щось, ну, наша пропаганда відразу, там прекрасні результати, тому що Володимир Олександрович своєю присутністю освятив. З того, що я бачив, нічого нового нема. Все пропрацьоване, тобто нічого не добавилося, але тфу-тфу-тфу, поки що не було чути, що він щось там наскандалив. Чи він наскандалив з кимось серйозно в Бельгії, я не знаю. У мене таке відчуття, що він їхав до Рамштайна з одною єдиною причиною. Йому сказав туди їхати Єрмак, тому що Єрмак не мав досі доступу на Рамштайн і в офіс НАТО. Його туди не пускають, тому що всі знають, чий він кріт. Але оточення Зеленського, делегацію Зеленського не пустити не можна. Це було заведення крота в приміщення НАТО для контактів певних в НАТО і для того, щоб він міг десь там набити якісь контакти по Рамштайну. От маємо історію. Але факап відбувся трошки в іншому. Володимир Олександрович там, на засіданні Рамштайну, чи після нього в спілкуванням з журналістами закликав світових лідерів їхати до Ізраїлю його підтримати. Слухайте, ти, війна почалася, тебе роботи взагалі не було. Ти сидів і чекав, хтось до тебе приїде, щоб покрасуватися. Ти для журналів фотографії собі робив, ти там піаром займався. Нетаньяху, як би ми до нього не ставилися, він очолює оборону Ізраїлю, він не уклоніст, він воював сам в армії, його син зараз пішов в армію, він очолює захист своєї держави. Йому сто років не треба, щоб зараз туди почали летіти лідери і забирати в нього час. Він не просить нікого туди летіти. Зеленський закликає світових лідерів, летіть до Нетаньяху. Ну, слухайте, я вам скажу, що це вже трошечки виглядало як провокація. Та ти хочеш, ти сам полети, в тебе свій літачок гарний оснащений. Лети до е, аеродрому Бен-Гуріон і звідти забери двісті українських громадян, які не можуть зараз вирватися з Ізраїлю. Забери, вони хочуть приїхати додому. Зроби це. Але ж ні, ну куди в такий літак? Натопчуть там, бачите. Тому на цьому з цим завершуємо. Тільки наостанок. Знаєте, в нас є хороша новина. Поряд з нами є ще один дурдом. Правда, там буйно помішані. Від того нам не веселіше. А вам слава Україні!